Зі мною працює величезний тренерський склад, починаючи з масажистів, закінчуючи інтерв'юєром, <laughs> тренером по ОФП. Да. Ну, звичайно, є особистий тренер Тамара Володимирівна. Вона відповідальна за стрибки, ну, вона пише мені план підготовки до змагань. Ну, тобто вона приблизно 70, 80% віддає. Далі йдуть, ну, як на мене, десь 80% це робота Тамари Володимирівни. Далі хореограф, тренер, це лонжа там мене тримає, інший тренер, ОФП, СФП, ну, ОФП, да. ОФП – це загальна фізична...
ЗФП на українському.
Да, ЗФП. ЗФП – це загальна фізична підготовка, подкачка. Да, щоб народу понятно було. Психолог є в команді також. Я, чесно кажучи, не часто користуюсь, але були такі випадки, коли дійсно допомагало. І це добре, що я їм часто не користуюсь, але коли є якась нужда, я відразу можу подзвонити, вона мені розкаже, що і як робити, щоб не хвилюватись.